У зірок все добре з можливостями, тому з початком Великої війни практично всі вони мали нагоду виїхати за кордон чи почати займатися творчістю десь там, подалі від вибухів і пострілів. Проте недаремно їх називають лідерами думок. З початком бойових дій дуже багато українських зірок вирішили, що прийшов час спуститися з зіркового Олімпу і пліч-опліч зі своїми шанувальниками гнати ворога з рідної землі. Вітаю, мене звати Максим Сухенко. І зараз я розкажу вам історію людей, здавалось би, далеких від військової справи, які, попри все, взяли в руки зброю. Українські зірки спорту і шоу-бізнесу, якими всі боронять нашу країну. Їх історії надихають, хоча інколи шокують.
Трьохсотий, але не скорений. Чому після поранення популярний музикант Андрій Хливнюк вирішив продовжити свій бій? Як українська зірка біатлону Анастасія Меркушина застосовує свої спортивні таланти на фронті? Ексклюзивно для загубленого світу Тарас Тополя поділився, чому поїхав на передову.
Музиканти, майстри рим і мелодій. До війни вони розважали людей і популяризували у світі бренд Made in Ukraine. Але з початком великого вторгнення багато хто з них змінив теплі студії звукозапису на холодні бліндажі. Як виявляється, коли артилерія працює, музи не завжди мовчать. Так секс-символ дев'яностих Юрко Юрченко просто під обстрілами в окопах збирає новий творчий матеріал для свого великого концерту у Москві на Красній площі.
Вранці двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року лідер бумбоксу Андрій Хливнюк виклав у своєму інстаграмі це відео.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Пісня блискавично розлетілася соцмережами і невдовзі перетворилася на один із символів цієї війни. А з вигляду музиканта усім стало зрозуміло, тепер Хливнюк співатиме значно менше, бо в його руках не мікрофон, а автомат.
А ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо.
Вже в перші дні повномасштабного вторгнення путінської орди на нашу землю Андрій Хливнюк пішов боронити рідну країну.
Всім привіт! Мене звати Андрій Хливнюк, я вокаліст українського гурту «Бумбокс», а також рядовий батальйону ТОР, спецпідрозділ «Софія».
Спершу разом зі столичною теробороною фронтмен гурту «Бумбокс» захищав Київ та його околиці, а потім поповнив лави патрульної поліції.
Я спеціально записую це повідомлення російською мовою, щоб людям з країни-окупанта, з Росії, показали правду. Тільки правду про те, що зараз відбувається. Я не військовий, я музикант. Людина, що писала пісні про любов і соціальні пісні, і був змушений взяти зброю до рук, аби захистити свій дім, свою країну від віроломного нападу і спроби окупації режимом Володимира Путіна.
Відтоді Хливнюк щодня показує своїй багатомільйонній аудиторії звитяги наших захисників. І попри всю небезпеку, з його обличчя ніколи не зникала усмішка.
Це найкраща робота в світі з найкращими людьми і на найкращих агрегатах.
І навіть отримане в бою поранення не позбавило його оптимізму. Мовляв, він хоч і трьохсотий, але все одно щасливий. Вже за кілька тижнів Андрій бадьоро наспівує пісні побратимам дорогою на чергове бойове завдання.
The preacher's son, when his daddy was busy, he come along. When his daddy was started talking.
Тут на фронті Хливнюку виповнилося сорок три. Святкував він скромно, у шанцях.
Друзі, всім по можливості гарного дня. Отак зустрічаю свої сорок три, мені сьогодні день народження.
Того дня іменинник висловив лише одне бажання – аби все це скоріше закінчилося, Україна перемогла, а гурт «Бумбокс» знову повернувся на велику сцену, щоби дарувати радість своїм слухачам.
В душі я приблизно від тринадцяти до шістнадцятирічний хлопець, який заліз на павільйон дитячого садочка з шифером і хоче дістати там яблука, і боїться, що шифер зараз трісне, і я впаду. От хто я в душі. Я не, не легендарний музикант, яким мене називають.
А поки Андрій Хливнюк воював, його проспівана на Софійській площі «Червона калина» набирала популярності по всьому світу.
Навіть легендарні Pink Floyd зробили під вокал Андрія своє аранжування та зняли кліп. А потім зібрали близько шістсот тисяч доларів на допомогу українцям. Десь неподалік фронтмена бумбоксу боронить рідну землю ще одна українська зірка – Юрко Юрченко. Він воює у добровольчому батальйоні «Карпатська Січ».
Слава Україні!
З початком Великої війни секс-символ дев'яностих, не вагаючись, змінив гастрольний костюм на однострій.
Ви всі офігенні українці, ми просто круті. Я дуже всіма вами горжуся. Ну і хтось, може, давно мого фейса не бачив, то він такий, як був, тільки трохи не бритий.
На долю воїна з позивним Юркеш випало чимало випробувань. Він одним з перших входив до окупованого Ірпеня. Тоді музикант навіть прощався з життям, але доля його вберегла.
Вірте в себе, вірте в З С У, вірте в Україну, яка розквітне як ніколи. А ми нашу славну Січ Карпатську до перемоги ведемо. Все буде Україна, все буде паляниця. Слава Україні!
У перші тижні свого перебування на фронті ні про що інше, як про війну та відточування своїх військових навичок, Юрченко навіть думати не міг. Однак, коли призвичаївся до нових умов, потроху повернувся до музики. Тепер кожну вільну хвилину він присвячує пісням і в такий спосіб підтримує дух побратимів.
Ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Сьогодні від кожного українця буде дуже замало навіть робити те, що він вміє. Сьогодні, щоб перемогти в цій війні, ми маємо робити максимум взагалі своїх можливостей.
До повномасштабного вторгнення репер Ярмак і гадки не мав, що таке військова справа. Однак життя змусило його навчитися цієї науки.
Незважаючи на всю кривавість подій, там складність, у нас є можливість сьогодні закінчити цю е, війну і страждання багатовічні нашого народу.
Як і тисячі киян, він штурмував двері столичного військкомату вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Але в армію співака взяли не одразу.
Я двадцять четвертого поїхав в військкомат, але відразу мене не прийняли, тому що е, не було зброї і в першу чергу брали тих, хто мав бойовий досвід.
Коли ж хлопець нарешті потрапив до Зе Се У, його зарахували до підрозділу гранатометником. Згодом, пройшовши додаткове навчання, столичний музикант вивчився на аеророзвідника.
Однак, з огляду на популярність серед бійців, репер Ярмак отримав від командування наказ піднімати бойовий дух. Тепер разом з іншими музикантами він невтомно колесить між різними військовими частинами і дає концерти прямісінько на передовій.
Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу на грудях.
А коли випадає вільна хвилинка, радо долучається до волонтерських фондів та, не боючись забруднити руки, розбирає завали після російських обстрілів і допомагає відновлювати українські оселі.
Я не уявляю, як можна приїхати, там, познімати селфі, там, пофотографуватися і поїхати.
Присутність таких людей на передовій добре мотивує бійців, які воюють з ними пліч-опліч. Колись вони ходили на їхні концерти, співали їхніх пісень, вважали їх недосяжними, а тепер в одному окопі, в однакових умовах наближають українську перемогу.
Слава Україні! Слава нації! Україна!